Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Я чула вислів такий цікавий, що наша Україна випливає з океану історії. От якби зануритись майже кожному із нас або й кожному в ту історію і зрозуміти її всім своїм серцем, і відчути її справедливість, і зробити відповідні висновки. Але ми сьогодні про те, щоб спростувати одну цікаву думку, яку? Та ж кажуть, що човнів не винайшли козаки. Чуєте, не винайшли. Ага, не винайшли. А є такі картини, де наш гетьман війська Запорізького Іван Самойлович якраз і стоїть на такому човні. Кажуть, прообраз нашого підводного, дуже оснащеного, дуже цікавого, дуже могутнього. Чи не так, Романе Володимирович?
Так, Марія.
То продовжіть, будь ласочка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Марія Олександрівна вже почала дуже гарну розповідь про козацьку Україну, яка випливає з океану історії. Дуже гарний вислів, який показує, скільки в Україні ще є невідомих сторінок.
Так.
Скільки нам треба ще працювати для того, щоб відкрити ці сторінки і показати людям і всьому світові, як Україна розвивалася, скільки Україна має гарних історичних довідок, має гарних історичних таких подій, які дуже часто заховані. І тільки десь копаючись в архівах, тільки десь шукаючи якісь переклади, знаходячи якісь археологічні добутки, ми можемо сказати, що Україна то є козацька держава.
Так.
І ми можемо сказати таке, що ми дуже багато зараз говоримо, що в світі пішли підводні човни. Але ми дуже горді тим, що перші в світі, хто придумав підводні човни, Марія Олександрівна, як ви думаєте, хто був? Хто придумав?
Задумалась.
Ну от задумайте, дайте мені відповідь і людям скажіть. Хто придумав підводні човни перші?
А ви думаєте, я знаю?
А я знаю.
Козаки.
О, так ви знаєте.
<laughs> Козаки.
Якраз козаки придумали перші підводні човни. І як вони це робили? Вони дуже акуратно будували з нашого дуба, тому що на Україні ростуть гарні великі дуби, різали дубові доски, зробили, пасували їх таким чином, робили великий човен, а робили такий човен, що один човен знизу дубові доски, де тяжкі, а другий зверху. І таким чином получався, як будто би ціла об'ємна така посудина. Це в цьому човні підводному могли розміщуватися до 20 чоловік. В кожному човні підводному були весла. Ясно, що вони не могли перейти цей підводний човен, перепливти все Чорне море.
Ага.
Тому що козаки були на морі, їм дуже часто треба було робити козацькі морські походи. І треба було таким чином підпливати чи то до берега, чи до великого корабля для того, щоб його чи визволити наших бранців, підійти близько. І треба було незамітно підкрастися. От козаки думали, думали і придумали підводний човен.
Угу.
Вони, коли робили човен, вони його смолили, дуже сильно смолили, і на дно набирали багато піску. Пісок — це був як баласт. Баласт. І от коли, і так само в них зверху вже була така труба, якою вони могли дихати.
Ого.
Але вона була так схована, що якщо дивитися на море, то ти її не побачиш. От. І були весла. І значить, козаки, коли підпливали до берега чи то до великого такого корабля, занурювалися, насипали більше піску своїх чайок у цей підводний човен.
Так.
Це було, хочу сказати, що це було за гетьмана Івана Самойловича у 1677-1678 роках. Насипали піску і таким чином корабель, тобто, ну, підводний човен ховався під воду. І насипали воду тобто піску, щоб був баланс, щоб він не тонув, а був наполовину схований, щоб не було видно його, як він пливе. І от, знаходячись під водою, веслами, як я казав вже, козаки брали направлення, куди підійти, на берег підійти до міста, і підпливали до берега. Незамітно підпливши до берега, вони викидали пісок. Викинувши пісок, посудина, корабель ставав легший, і таким чином він спливав.
Ти дивись.
Тільки вспливши, вони відкривали і зразу виходили, і зразу саблі в руки і пішли воювати.
От були.
Це були безстрашні люди. І хочу підчеркнути, що першим винаходом козаків про Підводний човен були козаки під керівництвом гетьмана війська Запорозького Івана Самойловича у 1677, 1678, і на тих картинах, де є зображений Іван Самойлович, завжди зображений його перший підводний човен, який козаки винайшли перші в світі.
Бачите? От слухаючи вас, в мене таке виникло бажання вникати в історичні події Козаччини. Думаю, а що ж вони ще, козаки, винаходили? Я думаю, що ми ще відкриємо.
Ми ще щось відкриємо, ми розкажемо ще багато.
<laughs> Ви спонукали над цим задуматись. А на цьому наша зустріч з вами завершується. З побажаннями добра і здоров'я і швидкої перемоги ми з вами прощаємось, зустрінемось.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.